І давайте одразу зробимо ось тут такий причал. Ось так. І нарешті настала черга гострої їжі. Насправді я взагалі не розумію людей, яким подобається їсти дуже гостре. Ну воно ж пече, ну як це може подобатись? Йому, наприклад, дуже спекотно просто стояти з цим поруч. Ну а ось він дуже радісний, тому, скоріш за все, його їжа буде смачною.
Ни.
Вивіску сюди і не забуваємо розставити усі тарілочки з супчиками. І чому він такий наляканий, не зрозуміло.
Як
Як каже народна мудрість, багато їжі не буває. Наші персонажі сьогодні дуже емоційні. Ну і нарешті ми будемо ставити палатку з гамбургерами.
Звісно.
Звісно, це не Макдональдс, але я впевнена, що це буде дуже смачно. І посеред цього заходу ми можемо почути рок-концерт. Ну це дуже круто. А цей блокнот можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.